Виховання молодого покоління на принципах високої моралі і гуманізму є основною запорукою прогресивного розвитку суспільства, державного благополуччя, поліпшення життя народу. І тому все більше загострюється питання живого спілкування, яке є основою виховної роботи у нашому навчальному закладі, ідеальним завершенням якої є гармонійно розвинена, високоосвічена, соціально активна і національно свідома людина. Виховна робота у Таращанському агротехнічному коледжі є систематичною, надзвичайно багатожанрово і тематично. Дуже велике значення у плануванні цієї роботи мають традиційні свята, тому що традиція – це те, що поєднує минуле з майбутнім. І саме це поєднання відчувається в таких заходах, як День знань, випускні вечори, які переростають в красиве театральне дійство і надовго залишаються у пам'яті не лише випускників, а й всіх присутніх. Студентські капусники, гуморини, дні відділень, КВН-фестивалі, фестивалі козацької та народної пісні, свята, пов'язані з народними звичаями та обрядами, історичними подіями, в яких наші вихованці, учасники художньої самодіяльності розкривають свої творчі здібності, адже саме творча людина наділена особливим даром сіяти добро, любов, істину. Творча людина випромінює особливе тепло, до якого тягнуться всі небайдужі, здатні відповісти взаємністю. І саме творчий підхід до проблем виховання і виокремлює з-поміж інших таких викладачів, як Світлана Зубчевська, Марія Івашина, Лариса Ніценко, Наталія Тарасенко, Наталія Бідова, Людмила Гуртовенко, Валентина Мозгова, Надія Чуприк, Микола Ковалевський, Вікторія Рибакова та інші. Завдяки терпінню, наполегливості і великому бажанню творити ми досягли вагомих результатів у виховній роботі. Збільшилась кількість студентських клубів і гуртків, тому що збільшилась кількість бажаючих брати в них участь. Активно діє науково-пошуковий етноцентр «Краяни». Члени етноцентру беруть активну участь у пошуковій роботі, присвяченій історії рідного краю, видатним особистостям-землякам, трагічним сторінкам нашого минулого. А науково-практичні конференції – це можливість продемонструвати результати краян широкому загалові. Дискусійний клуб «Я так думаю», Центр соціологічних досліджень «Соціум», клуб політичної просвіти «Я громадянин», студентський клуб при раді з профілактики правопорушень, клуб цікавих зустрічей, творчі клуби «Літературна хвиля», «Журналіст», «Моя стежина», гурток зернової мозаїки. Ці та інші об'єднання студентської молоді – свідчення активної життєвої позиції, небайдужості, свідомої адаптації до вимог сучасного суспільства.
А для бажаючих проявити свої природні таланти привітно відкривають двері колективи художньої самодіяльності, хоровий колектив коледжу, що носить почесне звання народного аматорського колективу, вокальний чоловічий ансамбль, вокальний жіночий ансамбль, духовий оркестр, естрадний гурток, хореографічний колектив «Джайв», гурток солістів-вокалістів. Схвальні відгуки про рівень культурно-мистецьких заходів, що проводяться у коледжі, постійно лунають з вуст наших поважних гостей, яких навчальний заклад, як добрий господар, незмінно зустрічає хлібом, сіллю і гарною піснею. Я ніби потрапив додому, сказав на зустрічі один з поважних гостей, і це одна з найбільших похвал, бо значить, що у коледжі справді щира родинна атмосфера. Більше 10 спортивних секцій розвивають фізичні таланти коледжан і мають чим гордитися. У арсеналі здобутків наших спортсменів і понад 30 майстрів спорту та кандидатів у майстри спорту, чемпіони України з кульової стрільби, з легкоатлетичного кросу, зі штовхання ядра, кулі, переможці всеукраїнських та обласних змагань з лижного спорту, настільного тенісу, боротьби, важкої атлетики, міні-футболу, шахів. Ми переконані, що і олімпійські вершини нам під силу. У коледжі діє три студентські театри: студентський англомовний театр «Класичний смак», керівник Лариса Ніценко, театр відділення електрифікації і автоматизації сільського господарства «Коротке замикання», керівник Людмила Гуртовенко, театр народного обряду «Джерело», керівники Марія Івашина, Наталія Бідова, Світлана Зубчевська. Театральні колективи коледжу, постійні учасники, дипломанти і переможці театральних фестивалів. Саме творча наполегливість привела нашу коледжанську команду КВН «Земляки» до перемоги у чемпіонаті студентської ліги КВН України. А хор викладачів і студентів вже 5 років носить звання народного аматорського колективу. Вокалісти, учасники колективу «Джайв» під керівництвом Євгена Бурлія, хоровий колектив коледжу, щорічні учасники всеукраїнського фестивалю «Софіївські зорі», «Студентська весна», обласного конкурсу козацької пісні та багатьох інших районних, обласних та всеукраїнських конкурсних заходів.
Гурток в'язання, клуб «Оберіг», клуб за здоровий побут, інформаційно-методичний центр здорового способу життя – ці та інші студентські об'єднання мають на меті забезпечити активне дозвілля студентів, що мешкають у гуртожитках навчального закладу. Із задоволенням відвідують студенти заняття з навичок здорового способу життя, майстер-класи у клубах «Оберіг» і «За здоровий побут», де мають змогу отримувати знання і вміння вдалого розв'язання непростих життєвих ситуацій. У коледжі керуються гаслом, що лише виховану людину можна чогось навчити. І саме тому пріоритетом у діяльності дирекції і педагогічного колективу є саме проблеми виховання студентської молоді, аби наші випускники крізь життя пронесли як святиню любов до матері і рідного краю, повагу до старших, шану до своєї альма-матір, її славної історії і давніх традицій. І ми переконані, що і через багато десятиліть зернини духовності, посіяні у душах вихованців, дадуть добрий врожай, і навчальний заклад буде з гордістю промовляти ім'я кожного, хто ставав на крило у Таращанському агротехнічному коледжі.